Ну тепер то все ясно. Сергій Ребров розповів, чому не викликав Андрія Ярмоленка в збірну. Віктор Коваленко не підійшов італійському клубу. Якому та чому? Чи сподобалась вболівальникам нова форма збірної? Та якого футболіста визнали найкращим в У П Л у вересні? Неоднозначно. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер нашого проекту Favbet. Давайте починати. Ми почнемо з форми. З форми нашої збірної, яку ми показали ще за день до того, як вона вийшла. Свою думку я вже говорив, тепер хочу вам показати думку людей щодо цього от екіпірування. Одразу відзначу, показувати не буду, дуже крутий вийшов кліп з представленням. Виглядає точно краще Жоми, і не забуваємо, що це тимчасова форма. До речі, вже можна її купити на офіційному сайті Adidas. Привіт Жомі і Павелку. Дефолт як дефолт. Чекаємо через рік, який буде ексклюзив. Бля, ну буквально кожна форма натхненна прапором. Навіщо цю кринжову хрінь писати про звичайний шаблон? Ну, направду, правдивий комент. Було би дуже дивно, якби форма збірної не асоціювалась би з прапором країни, власне, цієї от збірної. Ну, не зелену ж нам кіпу робити. Очевидно, що форма шаблонна, втім, виглядає якісно, виглядає лаконічно і радує, радує розуміння того, що Адік збірним робить цікаві комплекти. Ми тільки почали з ними співпрацю, і очевидно, що до чемпіонату світу буде інший комплект, і він буде вже більш е, стилізованішим під збірну. Поки що просто е, якісно, лаконічно і стильно, без особливого якогось дизайну. Цього завжди хочеться фанатам, але не завжди великі бренди готові одразу круті стилі тобі робити. Хоча це дивно. Вони стільки бабла мають, що можуть зробити тобі що завгодно, а вони базу псують. Захисника «Динамо» Володимира Бражка визнано найкращим гравцем вересня в У П Л, повідомляє офіційний сайт ліги. Він випередив Олександра Філіпова та Олександра Назаренка, набравши тридцять дев'ять і шість відсотків голосів. Коуч-переможець номінації Імад Ашур. Нуль претензій у мене до самого Бражка, але, як на мене, Олександр Назаренко найбільше заслужив на те, щоб у вересні, ще ж за вересень отримати, е, скажімо так, ем ві пі. Кількість його результативних дій та якість цих результативних дій, як на мене, від-, відіграють основну роль, за яку е, він мав би отримати звання найкращого футболіста. Пишіть свої коментарі, якщо зі мною згодні або не згодні. Український півзахисник Віктор Коваленко не підійшов Дженоа, повідомляє Ніколо Скіра. Вказано, що клуб розглядав його кандидатуру на заміну Руслану Маліновському, який отримав травму, але не зміг переконати головного тренера генуезців. Також не підійшли йому Антоніо Кондрева та Рафінья Алькантара. Спад в кар'єрі Коваленка почався давненько, і щось мені підказує, що скоро хтось буде робити топи з е, переоцінених футболістів, де Коваленко буде точно не на останньому місці. Але точно не нижче, ніж Влад Супряга, хоча Трішки якби різні кейси. Ну і до збірної прямуємо. Сергій Ребров за день до гри національної команди розповів про ситуацію з Ярмолою і не тільки. Зокрема, поділився думками про ціль в Лізі націй і чому не викликав того ж Єгора Ярмолюка. Ліга націй для мене це більш підготовка до кваліфікації, але, звісно, з Ліги націй ти маєш ще один шанс потрапити на чемпіонат світу. Ребров до Ліги націй. Ми серйозно ставимося до турніру. Ребров після двох матчів – це більше підготовка до кваліфікації. Ребров після ми лише закладали фундамент для відбору на Євро. Погодьтесь, така реакція напрошувалась. Ми дивимося за Ярмолюком. Він грає за молодіжну збірну і допомагає їй. Зараз ми викликали більше тих гравців, які представляють національний чемпіонат. А де Скляр, Шепелєв, Мішньов тоді? Викликайте вже, я не знаю. Хто там? Сергія Рибалку викличте. Добре, давайте все-таки без жартів і про Ярмоленка, там найцікавіше. Андрій не потрапив в збірну, тому що зараз, на мою думку, дуже велика конкуренція гравців національного чемпіонату. І ми взагалі дивимося на Лігу націй як на турнір, на якому можна подивитись на кандидатів в збірну. Так, я з ним розмовляв, я пояснював, я не знаю, звідки з'явилася інформація, що я не розмовляв і не пояснив Андрію. Я вважаю, що він особистий гравець національної збірної. І я з ним розмовляв, і я розповів свою позицію. Я вважаю, що це дуже важливо для нас надавати шанс кандидатам, які себе проявляють в національному чемпіонаті. Особисті розмови Реброва і Ярмоленка – це особисті розмови Ярмоленка і Реброва. Мене більше цікавить риторика про важливо перевірити резерв. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Те, що були викликані футболісти, які до цього не викликалися або викликались дуже рідко, це не через те, що виникло бажання перевірити резерв, це через травми. Я не розумію, навіщо зараз вішати цю локшину про те, що ми такі добродіятелі і будемо давати нашим футбікам, які добре грають в чемпіонаті, але до збірної не викликались, будемо давати їм шанс. Це ж маячня абсолютно. Словом, як завжди, прес-конференція Реброва викликає величезний резонанс, дуже багато коментарів. І ви, друзі, під цим відео лишайте свої коменти, бо мені, як завжди, вас цікаво почути. Сергій Ребров своїми фразами, як завжди, провокує на яскраві і цікаві коментарі. Тож їх і пишіть. А у мене на сьогодні все. Побачимось вже завтра. Гарного дня!